Ні для кого не є секретом, що ми часто чуємо, коли хтось починає нарікати на долю. Все щось у долі та й не так. Але ж багато хто не хоче коритися долі, але ж як би не намагалися не коритися їй, доля нам написана усім отам дуже давно. Тому хочеться отим, які нарікають на долю, хочеться сказати, подивіться навкруги і зрозумійте, що ваша доля не є найгіршою. І хочеться їм сказати, як зумієш бути серед поля, там, де роси падають з гори, значить, усміхнулась мило доля літньої вечірньої пори. Як зумієш долі ти скоритись і не будеш йти наперекір, може, й сон про це тобі наснитись, ти щаслива в світлі серед зір. Як зумієш дякувати долі за усі уроки у житті і зібрати зможеш силу волі, то ніщо не стане на путі. Як зумієш вистоять і не впасти, а як впасти, то піднятись знов, то намисто щастя зможеш спрясти, як би млин життєвий не молов. Як зумієш ти назустріч вітру і не губитись у своїх думках, негаразди збереш у макітру і зітриш їх в порошок і прах. Як зумієш потонути в мріях і напуватись із джерел життя, зможеш все і в сильних буревіях, бо стежки в житті, як вишиття. Тому, дорогі мої, спробуйте, спробуйте напуватись із джерел життя. І пам'ятайте про те, що ми можемо змінювати своє життя, але не можемо змінити долю аж ніяк. Будьте благословенні Господом. Хай все у кожного буде якнайкраще.